У цьому відео я покажу, як зшити дитячу сукню по викрійці Дороті. Для пошиву краще взяти натуральну тканину, таку як льон або бавовна. Для дублювання планки знадобиться дублерин або флізелін. Я буду ставити кнопки, але ви можете замінити їх на ґудзики. Кількість матеріалів вказана в описі під цим відео. Припуски на з'єднання дані по одному сантиметру. Якщо ви хочете їх змінити, зробіть це перед вирізанням викрійки. Для того, щоб з'єднати листи, необхідно зрізати ліві та верхні поля. Після розкрою у вас мають вийти дві деталі спинки, одна деталь пілочки зі згином, дві деталі рукава і одна деталь низу сукні зі згином. Для обробки пройм та горловини необхідно вирізати косу бейку. Для того, щоб вирізати косу бейку, я проводжу прямі лінії під кутом сорок п'ять градусів шириною три сантиметри. Довжина косої бейки дорівнює довжині пройми або горловини плюс припуск. Для обробки планки я вирізала дві полоски шириною шість сантиметрів. Відступаю на ширину припуску зверху, знизу та збоку та дублюю планку. Запрасовую припуск всередину. Після цього згинаю планку вдвоє та запрасовую знову. Так само роблю з іншою деталлю спинки. До пілочки прикладаю деталі спинки та зшиваю по плечовим зрізам. На початку і в кінці всіх строчок обов'язково ставлю закріпки. Зрізи оброблюю на оверлоці. Одразу на оверлоці оброблюю нижній край сукні. Після цього нижню частину сукні складаю лицьовою стороною та зшиваю по середньому шву. Шов оброблюю на оверлоці. Низ сукні підгинаю всередину та прокладаю пряму строчку. Вигнутий край рукава крильця оброблюю на оверлоці. Оброблений зріз підвертаю всередину та прокладаю пряму строчку.
Для того, щоб зробити зборку, я зменшую натяг верхньої нитки, а також збільшую ширину стібка. Прокладаю пряму строчку, не ставлячи закріпок, на відстані п'ять міліметрів від краю. Потім прокладаю ще одну пряму строчку на відстані один сантиметр від першої. Беру або дві верхні нитки, або дві нижні та підтягую, рівномірно розподіляючи зборку. Мітки для пришивання рукава переношу з викрійки на деталі. Рукав і основу складаю лицьовими сторонами та сколюю булавками. Пришиваю рукав до основи прямою строчкою на відстані один сантиметр від краю. Видаляю строчку, якою робила зборку. Закриваю пройму косою бейкою. Для цього прикладаю бейку лицьовою стороною до лицьової сторони, вирівнюючи зріз. Пришиваю на відстані один сантиметр від краю. Підрізаю припуск до п'яти міліметрів, щоб не було зайвої товщини. Також роблю невеликі надсічки. Бейку відвертаю на припуск та роблю відстрочку на відстані один міліметр. Бейку складаю пополам та запрасовую на один сантиметр. Огинаю бейкою припуск та прокладаю пряму строчку, щоб закріпити її.
Для того, щоб обробити горловину косою бейкою, необхідно розвернути, як показано на відео, планку. До краю прикладаю косу бейку та прошиваю прямою строчкою на відстані один сантиметр від краю. Так само, як і на проймі, підрізаю припуск до п'яти міліметрів та роблю надсічки. Відвертаю бейку на припуск та роблю відстрочку на відстані один міліметр. Відстрочку роблю не від початку, а відступивши три сантиметри від краю, тобто від планки. Закінчую відстрочку також не доходячи три сантиметри до краю. Після відстрочки необхідно скласти бейку навпіл та запрасувати. Трохи підрізаю край бейки, щоб не було товщини. Вивертаю планку на лицьову сторону. Викладаю бейку по запрасованому згину. Щоб зручніше було пришивати, можете спочатку приметати її до горловини. Строчку починатиму від низу планки, потім по бейці та закінчу також на планці. Деталі пілочки і спинки сколюю по боковим зрізам та зшиваю прямою строчкою.
Зрізи оброблюю на оверлоці. Ставлю закріпки, щоб закріпити оверлочний шов. Роблю зборку поверхню нижньої деталі сукні, так само, як і робила на рукавах. Для цього прокладаю дві паралельні строчки на відстані п'ять міліметрів від краю та півтора сантиметра від краю. Підтягую за дві нижні або за дві верхні нитки до необхідної довжини. Верхню частину сукні та нижню частину сукні з'єдную між собою лицьовими сторонами. Середній шов на нижній деталі сукні має збігатися з серединою планки на спинці. Сколюю деталі булавками та прошиваю прямою строчкою. Зрізи оброблюю на оверлоці. Переношу мітки з викрійки на деталі сукні для того, щоб поставити кнопки. Я ставитиму кнопки Baby діаметром сім кома вісім міліметрів. Вниз я ставлю частину кнопки з шипами, наверх я ставлю частину кнопки, яка називається «Тато», тобто яка має випуклу частину. Кладу тканину на прес так, щоб моя точка була посередині, та натискаю. Так само ставлю наступні кнопки. На іншу планку я знову ставлю вниз частину з шипами, а наверх частину, яка називається «Мама». Зверніть увагу, що випукла частина має бути направлена вниз. Вкладаю деталь планки на прес та натискаю. І так ставлю наступні кнопки, після цього прасую сукню. Сукня по викрійці Дороті готова. Підписуйтесь на мій канал, бо попереду ще багато корисних відео.